Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів Станіслава і Юлії Султаненко. Почув для себе: кожному з нас потрібен Бог. І незважаючи на якусь сферу, ми завжди повинні залишатися людьми. І Бог, Він дивиться на наші серця, дивиться, чим ми сьогодні займаємось, хто стоїть у нас на першому місці, чи воля Божа, чи цей матеріальний світ. І від нашого вибору залежить, де ми опинимось, чи в раю, чи у пеклі. І тому Бог, Він і дає нам церкву, дає нам Божих людей, щоб ми приймали волю Божу і ставали учнями Ісуса Христа, щоб ми продовжували справу і йшли за Божими людьми, несли цю істину в цей світ, щоб люди каялись і відвертались від всього лихого, а ставали частиною церкви, ставали дітьми Божими. Тому Бог, Він і дає нам церкву, дає нам Божих апостолів, щоб ми розуміли, що тільки Бог дає нам вічне життя, ніщо інше, а тільки Бог.